Подвиг у щоденному житті, або де вони, наші герої. Зараз ви почуєте зовсім незвичні роздуми, але все ж таки це мої роздуми, тож ділюся з вами. Де ж ці герої, як їх знайти в сучасному житті? На цю тему часто дуже пишуть твори в школі, коли пройдуть якийсь бойовий твір такий по програмі, і потім всі пишуть твір роздум на цю тему. Це може бути також твори після проходження теми Одіссея, міфи різні, да? Грецькі. Але ми сьогодні поговоримо про героїв в повсякденні. Бо ми звикли говорити про героїв, які роблять якісь дуже сильні видатні вчинки в незвичних обставинах. А я зараз поговорю про геройство в повсякденному житті. Наприклад, геройство починається з маленьких вчинків. Про що це? Для когось це може бути навіть встати зранку та зробити певні дії, які незвичні, але дуже корисні. Наприклад,